Ну що, друзі, як ви вже зрозуміли з вчорашнього відео, столярний контент знову відміняється. Все завдяки Левкові. Тому сьогодні Марія латає оцю левковину роботу. Зараз вам засніму. Отак, друзі, півгодинки часу, трошки побитих пальців, і у нас є результат. Подивимось, наскільки вистачить цього, бо ця частина поки тримається. Отакі то справи.